Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Давайте подивимось сьогодні, що він думав про мене сьогодні. Думки, почуття та дії партнера щодо вас. Благодарна за зворотній зв'язок, за особисті звернення. Я вдячна вам за довіру. Ще раз <laughs> нагадую, що ви можете почути не те, що вам буде приємно, те, що покаже Всесвіт для вашого ж росту. Тому всім, хто готовий, будь ласка, всім, хто готовий сприймати критику, вдячна за довіру. Так, і поїхали. Хто у нас ви? Хоче дві карти. Ой, ви в нас дуже-дуже мудра людина. Так, поїхали. Хто ваш партнер? Чомусь у мене зараз починається з чоловіків завжди розклад. Мабуть, чоловіків підтягується більше на канал. Що між вами? Між вами дев'яточка мечів, вісімка мечів. Одні мечі, коротше, між вами. Так. На дні колоди карта помірності, що каже про те, що ситуація, як би там не було, вона зависла. Будемо дивитися. Хто ви? Ви людина мудра, можливо, старша, ніж ваш партнер по віку, за віком. Ви людина, яка дуже багато думає, яка розумна, яка холоднокровна, яка розсудлива, яка знає свої кордони, яка, от по цій карті можу сказати, не тільки от оці всі свої емоції, знаєте, як ви здатні от присипати мудростю, як це сказати, присипати просто мудрістю. Вони вже вас припилилися мудрістю вашою, тому що ви дуже таке почуття, наче у вас колосальний опит якийсь такий життєвий, навіть якщо вам не багато років, то життя вас ізрядно потріпала, чомусь хочеться сказати. Дуже було багато уроків. Цими саме уроками ви навчилися відстоювати свої кордони, відстоювати свої позиції, навчилися не все брати близько до серця, при тому всьому, що ви дуже таки людина, яка дуже в голові. От в мудрості, в голові, в думках, в навчанні. Але це все ви навчилися якось от зглажувати, скажу. Розумієте? До своєї королеви ви повернуті. Далі. Ваш партнер, тут королева кубків, у нас жіноча або чоловік у жіночих енергіях. Наразі знаходиться в, знаєте, як в стані, що я зависла, я нічого не хочу, мені нічого не в радість. Начебто вона просто більше, знаєте, як медитує, созерцає, споглядає на життя со сторони.
І між вами, ось дивіться, між вами одні мечі. От майже 10 мечів між вами якісь страхи, між вами те, що, ну, я так думаю, що вона просто в недвиженні, а тут ви закриваєтесь по мудрості, двійка мечів, дев'ятка мечів. Все одно це вас, от скажу, колбасить все одно, тому що обидва ви хвилюєтесь через це. Обидва, просто ви, можливо, якось більше з мудростю, а вона більше споглядає. Ви більше захищаєтеся, вона більше дивиться на те, що ви будете робити. Розумієте? Карта обмежень, можливо, навіть самообмежень, хоча насправді от по цій карті їх немає, це просто все у вас у голові. Карта того, що ви закриваєтеся, не хочете діалогу, і карта того, що ви обидва дуже переживаєте з цього приводу. Так, давайте ж будемо дивитися. Ну, в итоге карта помірності. Вона в медитаціях, ви в мудрості. <clears throat> Так далеко не поїдете. Ми зараз дивимося на жінку. Що жінка, так, я зрозуміла. Що думає про вас ваш партнер або чоловік у жіночих енергіях? Кубкових водних знаків зодіаку, чутливий. А ви, можливо, дуже розумна. Так, шістка кубків, людина, яку ви знаєте давно, людина з минулого. Добре, що ж партнер думав про мене? Думки. Думки. Прокручує ситуації, які між вами відбувалися. Думає, відпустити чи рухатися далі. Хоче рухатися, хоче рухатися по любові. Ви його людина ну, от із пари, людина з пари, із сім'ї. І дуже, дуже оглядується назад, можливо, не влаштовувала так, як було раніше, але хоче рухатися. Маленькими кроками, але хоче. По-дитячому. Так, думки. Карта блоку. Ну, значить, на цьому достатньо. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це ви? Ні. Ось королева Пентаклів, я на неї і покладу. Тобто ми дивиться чоловік у нас. Угу. <clears throat> Почуття <clears throat> жінки до вас. Почуття жінки до вас. Дівчата, перевертайте на себе, я знаю, що вам це складно, але зараз чомусь чоловіків пішло більше. <clears throat> Почуття, вона холодна. Вона холодна, вона розумна, вона відсторонилася, вона хоче знайти вихід з цієї ситуації, але все одно, знаєте, як далека, вона чекає від вас кроку. От вона чекає, щоб ви поступили як чоловік. Не тільки думками і язиком, а ще й, щоб ви проявилися, не сиділи, чекали від неї. <clears throat> Та не дають казати. Колесо фортуни. Вона бачить вас своєю фортуною, яка наразі трошки відійшла. Так, дивіться сюди, вона бачить вас своїм імператором, головним чоловіком. При тому всьому все одно холодна, все одно до вас повернута, до речі, ви до неї також. Хоче знайти вихід, розуміє, що ви її, от чомусь хочеться сказати, ресурс. Це дуже класно. Для чоловіка це прямо такий комплімент. Навіщо чоловік, який, як кажуть, чоловік без грошей – це подруга. Все одно холодна, все одно яскрава, все одно далека, але хоче до вас. Розумієте?
Почуття, це ж ми балакаємо почуття. Вважає, що ви її фортуна, вважає вас головним чоловіком, відноситься до вас як до головного чоловіка. <clears throat> Говорить, що ви здатні брати обов'язки. Далі. Хоче до вас рухатися, хоче до вас рухатися, хоче вам, можливо, навіть щось довести. І, можливо, навіть буде рухатися. Почуття, бажання є, можливість є. Розумієте? І буде, мабуть, таки рухатися. По почуттям ще признає вашу силу. Так, по правосуддю. Хоче, щоб все було справедливо. Розуміє, що ви мудрий, що ви розумний. Хоче, щоб все було справедливо. Навіть якщо доведеться поставити крапку. Ось тут молодець, сильна жінка. Каже, що готова віддавати і отримувати. Не тільки віддавати, віддавати, а ще й отримувати. Ну, я думаю, тут не було з цим проблем, тому що ви доволі таки мудрий. Карта диявола. Про що карта диявола? Давайте подивимося. Про те, що це начебто оці ось <clears throat> бажання, оці ось спокуси, вони змушують її дивитися вперед. Розумієте, що, можливо, навіть обнуляти, можливо, починати по-іншому, змушують її обирати. Можливо, вона переоцінює якісь ситуації по дияволу, прив'язки, взаємоприв'язки, будь-які залежності. Серце розбите. Диявол, ви розбиваєте її серце, розумієте? А вона жінка достойна, вона жінка, можливо, навіть з таємними знаннями, або між вами якась таємниця. Жінка, дві карти того, що жінка от саме з таємними знаннями, тобто з мудрістю як мінімум, з інтуїцією як мінімум, розумієте? Також випадає на вас як головна жінка. І знову карта суда. Між вами, можливо, якісь судові процеси. Вона дуже хоче, щоб все було по-чесному. Розумієте? І отут от мені навіть подобається, вона просто от займає позицію жінки, вона просто от созерцає. З точки зору жінки це класно. Дуже хоче рухатися, але просто созерцає. Як ви себе проявите як чоловік? Угу. І ще почуття. П'ятірка пентаклів, вона без ресурсності, звичайно, бо ви її ресурс. Згадує вас, ностальгує за вами. І сидить в ілюзіях. Чому ілюзії? Давайте запитаємо. Вона, знаєте, що сидить в ілюзіях, що ви будете рухатися. Давайте подивимося. Дії вашої. Буде дуже колебатися, проявлятися чи не проявлятися. По тузу жезлів, дівчатки і хлопчики, проявиться. Проявиться до вас із любов'ю. Знаєте, як? Можливо, навіть з претензіями скаже, що ти такий, захоче шансу. Скаже, що ти такий тупий, вибачте. Що ти такий тупий, чого ти сидиш на місці? Не мучте дівчину, вона з почуттями. Вона хоче шансу. Давайте запитаємо, на що вона хоче шансу.
Вона хоче ясності, вона має право на ясність. І вона хоче скласти свою долю так, як вона хоче її скласти. Саме благоприятным образом для неї. Так, про що паж мечів? Про те, що, знаєте, що як буде треба, вона все одно вийде переможецею. От як би там не було, все одно, ну, оскільки я жінка, я все одно буду займати вірну позицію. І кажуть, що навіть якщо вона зараз трошки вам уступе, повірте мені, ця жінка вийде переможецею в цій парі. Навіть якщо доведеться з вами попрощатися. І їй це дуже важко буде. Так, давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Десятка мечів, про що? Король кубків. Про що? Рицарь кубків. А вам кажуть, знаєте що, не будьте, вам також дуже важко. Вам кажуть, не будьте козлом. Вибачте. Не буду вибачатись. Не будьте козлом. Якщо ви вирішили поставити крапку, хоча у вас є почуття, то ставте її. Просто. А якщо ви просто маєте почуття, то не будьте козлом, покажіть дівчині свої почуття. Проявіть почуття свої, будьте людиною. Вам Всесвіт за це просто, ви розумієте, віддасть. Не мучте дівчину. Иначе вона з вами попрощається. Одягаємо інформацію. Я думаю, ця інформація буде во благо не тільки хлопчикам, але й дівчатам. Дівчата, ведемо себе достойно. Хлопці, ведемо себе достойно, як чоловіки, а не як баба. Всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце.